Звільнення військовослужбовця з військової служби у зв'язку із доглядом за батьками. Відповідно до чинного законодавства, військовослужбовець має право на звільнення з військової служби під час дії воєнного стану за сімейними обставинами у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за батьками та відсутністю інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Суть проблемного питання. Військовослужбовець має батька з інвалідністю другої групи та після звільнення від російських загарбників міста Херсона не залишилося кому здійснювати постійний сторонній догляд за хворим батьком. Розв'язання проблемного питання. Подано рапорт про звільнення у зв'язку із сімейними обставинами, зазначеними вище, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. До рапорту долучено відповідні документи: це копія пенсійного посвідчення, копія довідки МСЕК, копія довідки про склад сім'ї, копія паспортів, копія свідоцтва про народження та інші необхідні документи. Як результат, звільнення військовослужбовця з військової служби та здійснення постійного стороннього догляду за батьком. Так що у виключних сімейних випадках є можливість звільнення та керівництво З С У йде на зустріч у розв'язанні гострих проблемних питань. Для консультації та отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.